Усім привіт! Я Sofiia Nimylovych і поряд зі мною Катерина Трачук, проджект-менеджерка студентського медіа «Бунт», яка сьогодні розповість про свою роботу і трішки більше. Привіт, Катя!
Привіт!
Розкажи про історію самого створення медіа «Бунт» і як ти стала частиною його команди.
Ну, взагалі, мені здається, що «Бунт» уже давно вийшов за рамки просто студентського медіа. В принципі, студентським воно було тільки за статусом засновників, <laughs> скажімо так. Ми, в принципі, ніколи не зосереджувались там на темах студентства. Ми завжди писали про культуру, про історію, про суспільство. Якщо говорити про заснування, то це відбулося за рік до того, як я прийшла в команду. Загалом сторінка з'явилася за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення. Коли почалось повномасштабне, то наша головна редакторка і, власне, натхненниця, наша ідейна заснувателька, привіт, Юля, вона їхала в евакуаційному потязі з Миколаєва вже після початку повномасштабного вторгнення, і там, в тому потязі, в купе ще з двадцятьма людьми, вона прописувала собі в нотатках десь концепцію бунту. І, в принципі, так все і почалося. Як я потрапила, ми подружилися з Юлею на другому курсі, і тоді відбувалися кадрові зміни в команді, потрібна була редакторка, і я, як переможниця конкурсів імені Петра Яцика, <laughs> вирішила вписатися. І ось так, спершу я була літературною редакторкою, авторкою, писала тексти. Зараз я проджект-менеджерка, я вже не займаюся текстами.
Тобто призові місця на Петра Яцика можуть допомогти, так?
Ну, вони можуть особисто мені допомогли якось відчувати мову. І я ніколи не мала редакторської освіти або якихось редакторських курсів. Я завжди редагувала так, як я відчуваю, і наче нормально виходило.
Тобто ти проджект-менеджерка. І в чому полягають твої обов'язки? Що ти робиш?
Як проджект-менеджерка я займаюся проєктами. У нас ми зараз ведемо Інстаграм, Телеграм і Ютуб, і саме на Ютубі у нас є якісь більш довготривалі проєкти. Наприклад, у нас виходив подкаст «Невернуті», уже завершився другий сезон. Зараз наш проєкт – це «Популісти», і скоро буде виходити друга частина «Не вчи вченого». І, в принципі, як проджект-менеджерка я там займаюся плануванням цих проєктів з командою. На «Не вчи вченого» я загалом повністю організовувала зйомки, запрошення гостей і все решта. Ну, тобто, проджект-менеджер менеджить проєкти, керує проєктами.
Ваш контент, він е, зосереджений на популяризації української культури, її історії. І наскільки складно отак зберігати увагу глядачів, читачів на вашому контенті? Е, наскільки складно робити його вірусним, але в хорошому значенні цього слова?
Е, складно, е, тому що потрібно, завжди потрібно балансувати, але мені здається, ми вже цьому навчилися, і ми стараємося не йти на якісь ем, Домовленості зі своєю совістю, не йти на компроміси, якщо ми розуміємо, що для цієї теми у нас немає нічого глибшого, ніж просто можливість доєднатися до якогось хайпу, то ми цього не робимо. Нам важливо, щоб для нас самих в цьому був якийсь сенс.
Мгм.
І тоді і критика тебе, в принципі, не зачіпає, коли ти сам впевнений в тому, що ти робиш, і ти розумієш всі мотивації і причинно-наслідкові зв'язки.
Назви три матеріали, які ви створили останнім часом, які тобі найбільше подобаються.
Три матеріали, які мені найбільше подобаються. Мені подобаються всі. Зараз, а можна відкрити нашу інстаграм-сторінку?
Можна.
Я просто хочу коректніше назвати. Ну, загалом, поки я шукаю, я можу назвати е, з Ютубу, що у нас? У нас був випуск «Не вчи вченого» з Ростиславом Семківим. Він дуже добре зайшов. Я думаю, це зайвий доказ того, який він класний. Ми давали йому слухати «Курган і агрегат», і це, по-моєму, це вийшло дуже круто. Так, що у нас тут ще було останнім часом? Ем, насправді, мені подобається також те, що ми зробили про колишнього викладача нашого факультету Йосипа Лося. Загалом не тільки на Ютубі, а й у Інстаграмі у нас також був допис. І загалом наш комплексний підхід до цієї теми. Це така соціально важлива тема, я теж цим пишаюся, нехай буде це друге. І третє, це нехай це буде новий формат, який, який ми вигадали. Ну добре, він існував і до того, але для себе ми його взяли порівняно нещодавно. Це «Відчепись від себе». Це такі короткі стейтменти, які кожен може собі репостити, і вони стосуються української культури. Це мені подобається.
Е, Створити медіа – це дуже класний досвід, особливо для журналістів. Але мені здається, що не все так кольорово, як здається.
Ну,
Е, Розкажи про мінуси.
головний виклик – це, я можу назвати кілька, саме в такій молодій команді, ідейній, студентській і всяке таке, коли немає досвіду. Це, мабуть, не хочеться називати найпершим, бо це не найважливіше, але це те, що найперше спадає на думку, це відсутність фінансування з одного боку. Але з іншого, коли ти молода медіа і тобі приходять якісь гроші, ти не завжди знаєш, як їх грамотно розподілити. Тому, мабуть, баба з возу коням легше. <laughs> Немає грошей, нема проблем з грошима. Може ще бути проблема м- самовираження, наприклад.
Мгм.
Mm-hmm. Дуже важливо, щоб в команді ніхто не перетягував на себе ковдру. Звісно, є, є моменти, коли хтось має стати обличчям проєкту, або хтось має написати більше, у когось більше завдань в цьому місяці. Але дуже важливо розуміти, що це не просто портфоліо, яке ти собі напрацьовуєш, це якась спільна справа. Що третє ще можна назвати? Ну, мабуть, це якийсь баланс між дружбою і роботою.
Це теж важливо розуміти, щоб не стиралися якісь межі відповідальності. І баланс між тим, що от у тебе є якась робота, яка приносить тобі гроші, а це гроші тобі не приносить, але це не означає, що ти можеш ставитись до цього менш відповідально.
Е, про гроші. Ти казала, що ви робите все своїми зусиллями, так?
Про гроші, так. Угу.
Тобто у вас немає ніякого фінансування. А де ви берете гроші на наступні проекти?
В нас немає фінансування, я додам, поки що.
Угу.
Ми зареєструвалися як громадська організація, ми подаємось на гранти, цей весь процес він йде, просто він не такий швидкий, як би нам всім хотілося в наших мріях. Фінансування буде. Де ми беремо гроші, ми або робимо безкоштовно, домовляємося з локаціями, домовляємося з людьми, позичаємо техніку. Була, був класний дуже American House у Львові, але зараз він вже не працює. Домовляємося щось зі знайомими, якісь робимо спільні співпраці, або, або платимо зі своєї кишені. Гроші поллються рікою <laughs> з дня на день.
Е, для охочих вас підтримати ми зможемо залишити банку в описі.
Та банка в описі, всі соцмережі теж будуть в описі. <laughs>
В описі, так, так. Е, ти попередньо ще згадувала про дружбу і професійні стосунки. Я би хотіла теж про це поговорити.
Так.
Е, перед тим, як ти стала частиною медіа, ти, мабуть, вже була знайома з деякими людьми з команди.
Та.
І наскільки складно було підтримувати і розділяти оці дружні стосунки і професійні стосунки? Як ви це поєднуєте?
Ми це скоріше не розділяємо, ми вчимося це органічно розвивати. Ми стараємось дотримувати балансу. Наприклад, щоб не всі наші розмови, коли ми бачимось, були про роботу або лише й про особисте. Це з такого позитивного, коли ви занадто горите тим, чи не занадто, просто горите тим, над чим працюєте. Ну, звісно, бувають конфлікти, але ми вчимося і ми притираємося. І просто важливо розуміти кінцеву мету, і що ця людина, вона реально може в нас спільне бачення чогось, і вона реально може докластися до втілення проєкту, до втілення тексту і такого іншого. І тоді ми вже вчимося працювати, так, наприклад, комунікація, давай ти будеш повідомляти про якісь свої кроки, або давай ми інакше побудуємо роботу і дамо тобі вихідний в цей день, а не в цей. Ну, це все, воно приходить з комунікацією. Communication is a key, і я не знаю, я, мабуть, звучу і вже якісь інфоцигани з їхнім курсом, але це правда, просто говоріть, і все буде добре.
Угу. А можливо, ти зробиш анонс якихось майбутніх проєктів?
Анонс майбутніх проєктів. Ну, в нас зараз почав приход... виходити проєкт «Популісти». Я про нього ще, здається, не згадувала сьогодні. Там ми з Мар'яном розбираємо комунікацію різних політиків і українських, і закордонні теж будуть.
Це такий для нас це нова тема, тому що ми говорили про культуру, історію, суспільство, політика – це теж про культуру, це і комунікація – це теж про культуру, тому ми вирішили взяти цю тему.
Мгм.
Ну і загалом ми написали такий план-стратегію на рік для Ютубу, але я не буду анонсувати решту випусків, бо ми ще решта проєктів, тому що ми ще не починали зйомки і ну, ще не можу нічого обіцяти.
Дякую за таку ґрунтовну розмову, дякую за популяризацію української культури та була рада з тобою поговорити.
Все? А, добре, дякую, я теж. Підписуйтесь на мене в інстаграмі.
Все в описі до цього відео. До зустрічі!
Па-па!